Чому кібернетикиня вирішила створити школу?
Цікаве питання. Ви знаєте, мої діти постійно питають: "Папа, а ти хто?" І папа відповідає нормально. Я там, наприклад, програміст, ну все ясно. А коли вони питають: "Мама, ти хто?" То я кажу: "Я кібернетик за освітою". Вони кажуть: "А що це?" Я довго думаю, як відповідати на питання, в принципі, що таке кібернетик. Я думаю, що це здатність і можливість розкладати елементи в систему і навпаки. Коли я створила перший свій садочок, до речі, це через трьох дітей, які питають, хто такий кібернетик. Я просто освіту в Україні розклала на елементи. І мені не дуже сподобалося те, що я бачила, і я вирішила створити власну систему. Саме через це і створилася школа Кебета.
Вже згадали, що у вас є сини різного віку. Який найцінніший урок ви винесли як мама і власниця школи одночасно?
Перший урок – це те, що поєднання мами і професіонала класно працює на ідею, на саму школу. Другий урок – це те, що це треба розділяти. Я не можу бути власницею школи вдома і мамою на роботі. Це, мабуть, найкраще, що я винесла, в принципі, за ці дев'ять років в освіті. Дома я просто мама, на роботі я власниця. Це, ну, бодай те, що я думаю, найкраще.
Оскільки ваші діти працюють і навчаються в школі, скажіть, будь ласка, чи буває таке, що ваші вечері перетворюються на обговорення освітніх проблем?
Так, наші вечері дуже часто перетворюються на обговорення, і не тільки вечері, і сніданки починаються з цього, тому що мої діти – це найкращі і найперші критики моєї роботи. І це нормально, бо це було створено для них в першу чергу.
А чи було таке, що діти захейтили якусь вашу геніальну ідею в школі?
<laughs> Мої діти постійно хейтять всі мої геніальні ідеї. Тому що те, що я вважаю ідеєю геніальною, для дітей може вважатися, в принципі, якимось неадекватним. Тому що є таке розуміння як покоління, да? Є те, що мені подобається, а діти інші, вони сприймають все по-іншому, в них є вже свої інтереси. Тому те, що мені здається геніальним, я завжди випробовую і питаю своїх дітей, чи подобається їм, чи заходить їм. І якщо дітям це не подобається, тягнути його в школу немає ніякого сенсу.
Який момент змусив вас сказати: «Вау, от для цього я й створювала школу»?
Я скажу чесно, як це було. Давно ще, коли ми починали школу, було достатньо важко працювати, тому що будь-який бізнес, коли ти починаєш, якийсь певний час ти працюєш в мінуси, тобі чогось не вистачає, і це важко. Важко і морально, і фінансово. Але потім, в якийсь момент, коли я підійшла до адміністратора і просто побачила wait list з батьків, які хотіли потрапити до школи, тобто стати нашими клієнтами і привести своїх дітей до школи. І цей waitlist сягав майже сто сімей. Я зрозуміла, це воно. Я просто, я попала, я попала сюди в ідею, в клієнтів, в свою аудиторію, Це воно.
Як часто вам дзвонять або пишуть батьки?
Будь-який бізнесмен, який тільки починає, я робила всі помилки, які роблять всі підприємці. Це був мікроменеджмент, намагання вирішити будь-які питання будь-якого рівня самостійно. Тому мій телефон є в вільному доступі скрізь, тому ясна річ, що я завжди пропонувала батькам, що якщо у вас є якісь питання, ви можете мені писати, я допоможу і вирішу. Але в якийсь момент, коли дітей вже стало дуже багато, клієнтів стало дуже багато, школи дві, і мені приходить в особисті якісь питання, Софієчка, наприклад, втратила кепочку, її треба <laughs> знайти. Ну, ясна річ, в якийсь момент я зрозуміла, що треба цьому давати край. Тому що є питання, які може вирішувати людина-власник, а є питання оперативного характеру, які може краще вирішити людина, яка за це відповідає. І я просто відпустила цей мікроменеджмент, просто і довела батькам, що маємо менеджити кожен на своєму рівні, ну, свої питання.
Що бісить власницю школи?
Мене бісить, коли люди не хочуть вчитися, коли вони обмежені. Це я просто не переношу, в принципі. І я підбираю людей, які розділяють зі мною тягу до навчання по життю, в принципі. Це для мене прям бонус величезний.
Що ще подобається в роботі?
Це не секрет, це знають і вчителі, і батьки, і діти нашої школи, що пані Дар'я – це здебільшого про проекти. Мені дуже подобається реалізація проєктів і те, як вони вплітаються в академічну частину дітей, як в цьому реалізується творчість вчителів і взагалі от проєктна діяльність в школі – це моє. Це те, що заради чого, в принципі, мені б хотілося б ходити на роботу. Насправді є прикладні штуки, які підіймають тебе з ліжка вранці, і для мене це проекти. Це перше, а друге – це люди. Тому що в мене такий склад характеру, як це правильно каже наша психологиня пані Альона, тип особистості, чисто екстраверт. І для мене має значення спілкування з іншими. І оскільки в мене колектив дуже розумних людей, яких я сама відбираю і підбираю, я через людей набираюся знань. А для мене це величезна цінність, в принципі, по життю.
А який веселий випадок з роботи ви можете пригадати за останній час?
Ой, у мене був класний такий випадок. Весна – це такий сезон, коли приходять нові клієнти на наступний рік, шукають школу батьки. І в нашій школі так вже повелося який котрий рік поспіль. Майже всі екскурсії я намагаюся проводити самостійно, тобто знайомлячись з всіма потенційними клієнтами особисто, для того, щоб і батьки мене відчули, і я відчула клієнтів. Ну, я думаю, це зрозуміло, на що це робиться. І от один такий був казусний випадок нещодавно. Прийшла одна жінка, яка хотіла влаштувати дитину до школи. На жаль, я вже не пам'ятаю, який клас. Я проводила для неї екскурсію школою, потім ми сиділи вже вдвох, розмовляли, я робила презентацію школи, розповідала, чому фізмат. <clears throat> Вона дуже захопилася, каже, це так гарно, це так чудово. І я цілу годину розповідала, чому саме Фізико-математична школа, що це дисципліна, що це академічні знання, що це логіка, це системність, це аналітика. І наприкінці вже всього нашого спічу, поки ми там розмовляли, вона в кінці каже: мені все подобається. А можете сказати, а хто ви за знаком зодіака? І я так стала і сижу, думаю, я годину намагалася пояснити, що ми дітей вчимо всьому, тільки, ну, доказовій базі, ну тільки не гороскопом. Я кажу, ну я діва, а вона каже, я так і знала.
Звучало слово дисципліна, але зараз, куди не глянь, всі говорять про мотивацію. І у нас ми в колективі неодноразово це обговорювали. Так от, пані Дар'я, мотивація чи дисципліна?
Я не вірю в зовнішню мотивацію, в принципі. Я не є психологом і ніколи себе не позиціонувала, що я знаю все на світі. Зовнішньої мотивації не буває. Це називається стимуляція. І вона може бути різною – батогом, пряником там і всім іншим. Мені здається, що мотивація, ну тобто жага до дослідження, до того, щоб щось робити в житті, вона є вродженою рисою. Все інше – це дисципліна. Тому дисципліна – це найкраща мотивація, і це гра вдовгу.
Скажіть, будь ласка, чи є конкуренція серед приватних шкіл, чи це більше співпраця? І як взагалі відбуваються от взаємозв'язки з іншими власниками приватних закладів?
Ну, звісно, конкуренція є, і якщо чесно, ну, в принципі, я, наприклад, дуже конкурентна людина, і для мене наявність нормальної, добросовісної конкуренції – це тільки стимул для того, щоб я покращувала свій продукт, щоб моя школа зростала і покращувалась. Я тільки за конкуренцію, і вона є. Я не можу сказати, що в нас є багато конкурентів, ми молодці, тепер ми стали для багатьох конкурентами, але в мене є школи і є люди, лідери, яких я дуже поважаю і з якими я спілкуюся. І я не боюся конкуренції, навпаки, ми спілкуємося часто, ми обмінюємося думками, і це не про забрати клієнтів один у одного, а це допомогти просто зростати для того, щоб продукт кожної школи міг покращуватися. Тому конкуренція – це топ, і ми спілкуємося обов'язково.
А якби не школа, то що?
О, класно, да. Ми вже три перші роки, поки будували школу, розбудовували, вірніше, школу і були в мінусах, ми завжди сміялися, що ну, краще б вже було б шаурму, ну, на крайняк вже канабіс вирощувати. Але якщо чесно, то я є такою людиною ідейною, і мені дуже важко займатися саме операційною діяльністю, мені потрібно щось вигадувати постійно нове. Це був би продакт-маркетинг, тобто створення нових продуктів або створення стартапів.
А є щось таке, про що ви шкодуєте?
Загалом по життю я шкодую тільки про те, що людське життя, воно дуже плинне. І на той час, який відведений людині на цьому світі, людина може не встигнути зробити все те, що хоче. Наприклад, я точно розумію, що я вже Ніколи не стану лікарем. Я обожнюю квантову механіку і антропологію, але в мене вже немає часу настільки заглибитися в ці сфери наукові, щоб реально досягнути якихось вершин. Мене ще чекають пінгвіни і кити, і це в різних напрямах. Ну, тобто, ще дуже всього багато хочеться зробити, дослідити, вивчити, навчитися, а я розумію, що час він обмежений. Оце єдине, що, про що я шкодую.
На які уроки в школі ви б самі походили, щоб повчитися?
Математику я знаю непогано, хоча в нас шикарна математика. Мій чоловік каже, що десь я прогуляла фізику, тому що зараз фізика квантова, яку я намагаюся вчити, вона просто показує, що в мене є дуже багато прогалин з попередніх тем, <laughs> зі шкільних, і він чомусь постійно мене відправляє на шкільні уроки з фізики. Тому мені десь десятий-одинадцятий клас, ну, не завадило походити до фізики.
Як в цей складний час вдається тримати кукуху?
Ну, мабуть, це робота. Мабуть, все-таки те, що ти створюєш щось корисне для інших людей, все-таки в якийсь момент життя, а все-таки мені вже не двадцять п'ять, а вже за сорок, мабуть, це вже щось значить. І те, що в мене є продукт, і те, що він користується попитом серед батьків, те, що він подобається дітям. І я це бачу, тому що немає відтоку зі школи. Те, що сюди приходять шикарні викладачі, викладати свої предмети, проводити уроки. Це таке спільне ком'юніті. Це на першому місці, те, що мене зараз якось, як там, кукуху тримає, <laughs> ну якось так.
Мгм.
А вже потім це віндсерфінг, мотоспорт, в принципі, спорт, творчість, музика і так далі. Але перше – це справа. Отже, якщо вам сподобався такий формат запитання-відповіді, то я хочу заохотити вас ставити питання будь-якому члену моєї команди Kebeta School.